Ось ступає до нас на поріг гарне свято зими, Новий рік. І ялинка дітей вже чекає, разом свято зустріти бажає. В полі вихола гуде, до нас зимонька йде, сипле сніг із рукава, чарівниця снігова. Сніг пухнастий стелиться, настав зимовий час. Зимонька, хурделиця, прийшла розважить вас. Вітаю вас, мої любі дітлахи! Я, зимонька зима, до вас в гості завітала. Дуже притомилась, поки мандрувала. Полюбляю співати, танцювати. Скажіть, а ви мені приготували зимову пісню? Дуже добре. Тоді давайте разом її і заспіваємо.
Наша люба зимонька до нас завітала, і сніжок білесенький нам подарувала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала. На дворі сніжок іде, чобітки вдягнемо, по сніжку біленькому ми гулять підемо. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти Завітала.
Яка чудова пісня! В новорічне свято в нас гостей багато. Прислухайтесь, малюки, хто ж це до нас поспішає?
Лютою зимою, сніжною порою, діти полюбляють санки й ковзани. Відповідь де взяти, як не замерзати, цьому допоможуть. Хто? Сніговики! А ми притупнемо пап-дуба, а ми поплещемо пап-дуба, і пострибаємо пап-дуба, і покружляємо пап-дуба. Нехай мороз снігом заніс, кусає щоки, щипає ніс, та на ялинці є вогники, танцюють круто сніговики. Щоб не замерзати, треба танцювати, не дарма морозять снігові деньки. Як повеселитись, щоб не застудитись, про це точно знають. Хто? Сніговики! А ми притупнемо пап-дубап, а ми поплещемо пап-дубап, і пострибаємо пап-дубап, і покружляємо пап-дубап. Нехай мороз все снігом заніс, кусає щоки, щипає ніс, та на ялинці є вогники, танцюють круто сніговики. А ми притупнемо пап-дубап, а ми поплещемо пап-дубап, і пострибаємо пап-дубап, і покружляємо пап-дубап. Нехай мороз все снігом заніс, кусає щоки, щипає ніс, та на ялинці є вогники, танцюють круто сніговики.
Яка чудова пісня! В новорічне свято в нас гостей багато. Прислухайтесь, малюки, хто ж це до нас поспішає?
Свято це чудове дійство, наче казка йде до нас. Виступаєм, як артисти, серед вогників прикрас.
Хто це у вікно стукоче, увійти до хати хоче, готи гості. Ща сніжинка завіта дім ялинка. Усміхається зелена, устягла гілки до мене. Запахла нашу хату лісом, хвоєм і святом.
Ну і сніг намело. Стало білим все село. Била стежка, била річка, била вишня і смеречка, била хата, білі коні, ті носиті червоні.
Новий рік, новий рік, заступає на поріг, бути танцем у ялинки, бути пісням, бути в гірі. Новий рік, новий рік, подаруй нам білий сніг. На ялинці в гаї ясну зірку запалив.
У нічний та стовий час лик новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і на трасі побажання і людині, і родині, і матуся Україні.
Новий рік до козаби, у червоне чопіка сяє ябиби, одяби, крізь ялинки по хатах. Білі кульки на ялинки, я одягаю, жовтий синій, ти ще загадався, козя мене закувалась. Дід мой, що рік, побажать нам щастя.
Нічка, новорічка, найчудовіша в зимі, новорічка, чарівничка, поміркуйте но самі. На ялинках ця чаклунка скрізь запалює зірки і найкращі подарунки нам кладе під подушки. О дванадцятій годині похитнеться стрілка, скік і ми всі, скік і ми всі за мить єдину підростем на цілий рік.
Маленькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевно, вважають. Не знають сніжинки, тоненькі смішинки, що я не ялинка, а просто даринка.
Танцювали зайчики у гайку, на сніжку беленькому, на сніжку. Вибивали лапками гопака, хоч була худенька ще яка. Гарна побігайчики, скрип та скрик, зустрічали зайчики Новий рік.
Ну й снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, то пиріг водою стік. Кіт не знав, що надо на пиріг, надо тісто, а не сніг.
Не час, любі, сумувати, треба нового гостя зустрічати. Подивіться та вгадайте й веселіше зустрічайте.
Слухайте загадку та відгадувайте. Хто на місці не сидить, а несеться і летить, жваво у танку кружляє, наших діток звеселяє. Звісно, це такі пушинки білі зимові. Хто? Сніжинки.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали Її не дарма.
Що за гостя в нас така, і зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки.
Знаю, точно ви вгадали. Це ялиночка мала, новорічна, чарівна.
Знаю, ви мене чекали і до мене готувались. Все я бачила і знаю, як ви мене зустрічали.
Підіймайся весь народ, ми заводим хоровод, ми заводим хоровод. Ось тобі моя рука, хоровод немов ріка, хоровод немов ріка. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік. Веселися, дітвора, святкувати вже пора, святкувати вже пора. Подаруночки для всіх, значить, скоро новий рік, супер свято новий рік. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік.
З Новим роком, з новим щастям, з Новим роком, з новим щастям, з Новим роком, з новим щастям, з Новим роком, з новим щастям. З новим, з новим, з новим роком, з новим, з новим, з новим щастям, з новим, з новим, з новим роком, з новим, з новим, з новим щастям, з Новим роком!
В цей зимовий сніжний час прийміть вітання ви від нас.
Новий рік вже поспішає, нехай щастям всіх обсипає.
Хай подарує він вам казку, позитив, дива та ласку.
Хай любов зайде у хату, хай світло, усмішок буде багато.
І нехай святкова ялиночка сяє. З Новим роком всіх вас вітає!
З Новим роком всіх вас вітаю!
Добрий час, ми вітаємо всіх вас. З Новим роком, добрий день, всіх вітаємо, людей.